Привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. І так, сьогодні в відео, як і в остальних пару на каналі, ви побачите мій желізний танк форте 8 кінських сил водянка. І так, що саме ви побачите? Зараз вам трішки поясню. Нещодавно, десь день-півтора назад, я викинув на каналі допис, в якому влаштував голосування на рахунок того, чи можливо зовсім завести ось цей важкий мотоблок без декомпресора. І звісно, що більшість порахувало, що це є неможливим, це у відсотках 70, 70 на 30. 30 що можливо, 70 що ні. І сьогодні, в даний час я вам покажу, чи це можливо, чи ні. Тому не перемикайся, буде цікаво. І так, що нам для цього зараз буде потрібно? Та практично нічого. Одне тільки. Здоровий, міцний козак, який зможе прокрутити цей двигун запросто, при цьому прикладає небагато сили. Звісно, я не рекомендую повторювати там дядькам, яким за 40, 50, 60 років, тому що ви можете просто не завести цей двигун і вірвати собі чи зламати руку, навіщо вам втрачати це здоров'я. А нам, молодим козакам, що робити? Потрібно кудись дівати цю енергію, тому куди можна, туди і направляємо її. І так, що ще таке я би сказав, що не турбуйтеся за ваш тяжкий мотоблок, тому що ви йому нічого і ніяк не нашкодите, зовсім. Тому хто там може буде писати, що можна щось зірвати, нічого ви не зірвете, крім своєї спини чи руки. Тому майте на увазі. Щас я, звісно, вам це все продемонструю. Щодо техніки заводки, то тут нічого складного нема. На повний газ ставимо. Щодо техніки заводки, що потрібно стати в стоєчку, вам комфортно, прокрутити поршень разочок і ще разочок. О!
І зараз я після точки ВМТ в мене десь буде чуть-чуть більше пів оберта. І за цих пів оберта я мусю максимально вложити сили, щоб прокрутити колінвал цього мотоблока. Ну, зараз все це я продемонструю вам, ну, наглядно. Тому дивіться уважно. І так, ось однею рукою, дивіться, без декомпресора, все чітко, ніяких тут підстав немає. Поїхали. Як бачите, на відео це все, ну, показалося дуже просто. Ну, я <laughs> запевняю вас, що це не так просто. Можете, ну, як хочете, спробувати самі. Ще раз вам показую щось на відео, що... Почекайте, щоб ви не думали, що я тут десь зажав декомпресора чи ще щось. Ось він у мене, можете дивитися, ось у вижатому положенні, ось він схованому. І так, дивіться. Ось. Все, я не можу прокрутити поршень. Ну можу, ну з великою силою. Бачите, да? Щоб ви не думали, що я десь там щось натягнув, що декомпресор там десь зажатий, що все можна зробити. Ну, ви зрозуміли. Я це насправді зробив, щоб не думали, що я десь обманюю. І так, як бачили, це можливо, тому що я можу вам сказати, що головне мати багато дурі, а там можна і, як то кажуть, пісюн зламати. І так, з вас що, вподобаючка, підписочка, щоб не пропускати цікаві відео. Ну і звісно, якщо це відео швидко набере 200 вподобайок, то далі випустю ще більш цікавіше відео про ось цей желізний танк. Тому дякую вам за перегляд. До побачення.